Лютий триває так довго, що на дворі пахне бузок. Світ розпадається скельцями, розсипається як пісок, і кожен ранок ти починаєш з того, що будуєш його з нуля. Де ти хочеш бути похованим, там і твоя земля. Крім білизни, шкарпеток, збирай дрібниці, з яких побудуєш дім. Все, що насправді твоє, залишатиметься твоїм, ти вестимеш його залізницею, стискатимеш в кулаку, звикай. Відтепер свій дім ти тягатимеш в рюкзаку. Там, куди ти ретельно складаєш документи і турнікет, залишається мирна зона, захищена від ракет, вшитий запах парфумів, закодований оберіг. Все, що ти так любив, і все, що тепер зберіг. Роздруковані в будці фото, в тирі виграний котопес, ніби з іншого всесвіту цвіла листівка з написом «Херсонес», два зім'яті квитки у жовтень, збірка віршів від В С Л. Все, що ти так вперто борониш, саме це тебе і спасе.